Вітаю! Ви дивитесь канал NEBO ON, мене звати Катерина Баско. Ми продовжуємо наші щоденні адвентові роздуми і підготовку до Різдва. І сьогодні ми роздумуємо над фразою відомої людини чи святого. І сьогоднішній автор нашої фрази – це Василій Великий, це архієпископ Кесарії Каппадокійської. Йому також приписують авторство одноіменної літургії Василія Великого і те, що він придумав іконостас. А фраза його звучить ось як. Бог на землі, Бог між людьми. Не у вогні серед голосу труб, не на горі, що димить, або в темряві, ані в лячній ревучій бурі, даючи закони, але в тілесній появі, лагідний і добрий, перебуває з людьми. Бог у тілі не діє здалека, як у пророків, але злучений з природою рівною людській природі, щоб у той спосіб через своє тіло, споріднене з нами, привести нас до себе, привести все людство. Це така багата фраза, тому що тут згадується і старий заповіт, і новий заповіт. Не знаю, чи помітили ви, але коли буквально в першому рядочку йдеться про він не в хмарі, він не в бурі, він не в вогні палючому, як у пророків. Тут дуже чітко проглядається те, як Бог являвся, наприклад, Мойсеєві або пророкам, тому що це завжди було такий бах з феєрверками, це завжди було якось так видовищно. І часто саме так сприймався Бог, який ем, приходить, ну, знаєте, який такий має великий об'єм, якщо можна так сказати. Він так масштабно з'являється і масштабно втручається в життя людини чи цілого народу. І таким уявляли Ісуса, тому що Він є Сином Божим, Він Месія, який має прийти і спасти. Уявіть собі, якщо Бог приходить на землю у людській подобі, і він має таку велику місію, ну то це має бути просто супергерой. Це має бути хтось мега-мега потужний, дуже впливовий. Але ні! Ісус приходить як маленьке беззахисне немовля. Він приходить в природі, рівній людській природі. Тобто він приходить як беззахисне немовля, навіть не як дорослий чоловік, хоча міг, напевно, в будь-який спосіб, бо він син Божий. Він приходить як маленьке немовля для того, щоб прожити весь цей цикл нашого життя, взяти участь в цій людській природі, яка притаманна нам, кожному з нас, щоб пережити все, що ми переживаємо, пережити фізично скачки росту в дитинстві, пережити підлітковий період, пережити відчай, коли помирають друзі, допомогти тому, хто потребує. Він прийшов у людській природі, щоб стати ближчим, не як у пророків, каже Василій Великий, не як у пророків, які відчували велику дистанцію до цього необ'ємного, цього незрозумілого іноді Бога. Він приходить, щоб стати зрозумілим, щоб стати як людина.
Нам легше зрозуміти людину, тому що ми її бачимо, ми розуміємо, як вона поводиться, ми можемо прочитати навіть по її очах її реакцію, ми відчуваємо її те, тембр, її емоцію. Ісус прийшов, щоб ми його могли отак обмацати, щоб ми могли ем, відчути, який він близький, бо він також на фізичному рівні дуже близький. Це його найбільша мрія, щоб кожна дитина, кожна Божа дитина, кожна людина повернулася до Бога. Йому не важко вийти на зустріч, і як у притчі про блудного сина, батько, написано, що батько побачив ще здаля, як син йшов, і вибіг до нього. І Богові не важко вибігти на зустріч тобі. Це не становить проблеми, але він дуже толерантний і він хоче, щоб і ти цього хотів. В цих стосунках є інтерес, якщо цей інтерес є з обох боків. Не забудьте підписатись на наш канал і зустрінемось завтра в цей самий час.